Прощання з Максимом Зарецьким. Наслідки негоди на Вінниччині, тиждень імунізації. Ви дивитесь новини і ми розпочинаємо випуск. На Вінниччині попрощались та провели в останню путь вбитого 20-річного поліцейського Максима Зарецького. 20 квітня у Гайсинському районі працівники поліції зупинили для перевірки автомобіль, у якому перебували двоє чоловіків. Зловмисники відкрили вогонь по поліцейських. Максим від отриманих поранень загинув, а його напарник поранений і досі перебуває в лікарні. Двох зловмисників затримали в Одеській області та етапували на Вінниччину. Зараз батько та син, яких підозрюють у злочині, чекають рішення суду щодо обрання запобіжного заходу. На вихідних вінницькі рятувальники 4 рази виїжджали на виклики, що пов'язані з падінням дерев через поривчастий вітер. Як повідомляє прес-служба ДСНС у Вінницькій області, в обласному центрі дерево впало у дворі багатоповерхівки. В Немирові, Козятині та селі Веселе повалені дерева перекривали рух на дорогах. Рятувальники Вінниччини застерігають, за вітряної погоди варто триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та уникати перебування поблизу старих і розлогих дерев.
Минулої доби рятувальники Вінниччини 4 рази залучались до ліквідації наслідків негоди. Зокрема, аварійно-рятувальні роботи з прибирання повалених вітром дерев проводились в Немирівській, Козятинській, Калинівській громадах та в обласному центрі. Зокрема, в останньому випадку дерево впало прямо поблизу під'їзду багатоквартирного житлового будинку. Рятувальники, звісно, що прибрали всю деревину та звільнили проїжджі автошляхи та пішохідну зону. Рятувальники нагадують вінничанам, що під час поривчастого вітру не рекомендовано ставити свої автотранспортні засоби поблизу старих та розлогих дерев, а також ліній електропередач та великих рекламних щитів.
У громадах Вінниці триває тиждень імунізації. Мешканцям громади розповідають, для чого потрібно робити щеплення від різних інфекційних захворювань, а також проводять безкоштовну вакцинацію. Щороку в останній тиждень квітня проходить Всесвітній тиждень імунізації, аби нагадати про важливість щеплень та колективний імунітет. Детальніше поговоримо з Наталією Гриньовою, лікаркою-епідеміологинею відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, від яких хвороб проводиться імунізація?
Ну, взагалі-то хочу сказати, що безкоштовно державою забезпечується захист від інфекційних захворювань, що керуються засобами імунопрофілактики. Це 10 інфекційних захворювань. До 18-річного віку діти можуть отримати ці щеплення повністю безкоштовно, звернувшись в будь-який пункт вакцинації або ж до свого сімейного лікаря. Це туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, кір, епідпаротит, краснуха, поліомієліт, здається, сказала, да? Туберкульоз. На Вінниччині розпочата серія заходів саме у місті Вінниця і в багатьох громадах Вінниччини з метою привернути увагу до вакцинації дорослого населення. Вакцинальний автобус їздить у громадах Вінниччини. Акція ініційована Вінницьким обласним центром контролю та профілактики хвороб спільно з Департаментом охорони здоров'я військової адміністрації за сприяння місцевої влади міста Вінниці. І ми тісно співпрацюємо з медичними працівниками в кожній громаді, і ми намагаємося наблизити цю послугу з вакцинації саме дорослого населення проти дифтерії і правця. Тому що дійсно в Україні ситуація зараз насторожує. Проти дифтерії правця ми маємо вакцинуватися кожні 10 років, доросле населення, починаючи з 16-річного віку. І тому Вінниччина долучилась до тижня вакцинації, до Всесвітнього тижня вакцинації. І ми дуже просимо вінничан, якщо вони не мають змоги прийти до нашого вакцинального автобусу, просто звернутися до свого сімейного лікаря, перевірити карту щеплень як себе дорослих, так і своїх діток, звернути увагу на те, що необхідно зробити вакцинацію і захиститися проти дифтерії правця, і поновити свій захист проти цих небезпечних інфекційних захворювань.
Як потрібно готуватися до щеплення?
Ну, в принципі, готуватися ніяким чином не потрібно. Достатньо тільки вашого бажання бути захищеним, звернутися до сімейного лікаря, достатньо огляду лікаря і щоб ви себе нормально почували, щоб не було гострих якихось проявів інфекційного захворювання, там високої температури, щоб ви були просто соматично здорові. Звернутися до сімейного лікаря, вакцинація повністю безкоштовна, сімейна медицина працює і можна це щеплення виконати. До речі, хочу сказати, що завтра у нас на площі Європейській в місті Вінниці з 12 до 15 години буде така акція «Містечко здоров'я». Знову ж таки, ініційована як Вінницькою міською радою, Департаментом охорони здоров'я і наш Центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ми ініціюємо таку акцію, де можна буде не тільки зробити щеплення проти дифтерії і правця, а й обстежитись на СНІД, гепатити. У нас має бути лікар-онкодерматолог, який може теж проконсультувати, лікар-ендокринолог, можна перевірити рівень цукрів. І ще раз підкреслюю, можна зробити щеплення проти дифтерії правця. Тому запрошую вінничан і гостей нашого міста прийняти участь ось в такій акції здоров'я. І я хочу сказати, що до цих акцій приєднуються не тільки заклади охорони здоров'я, приєднуються наші майбутні медики. Ми дуже тісно співпрацюємо з медичними вузами. Могилів-Подільський медичний коледж приймав з нами спільну участь у акції, яка проходила в Могилів-Подільському. У нас дуже гарний захід був і в Центрі первинної медичної допомоги, і на площі міста, тобто вакцинувалися і дітки, і дорослі. І Вінницький медичний коледж приймає участь, і Державний медичний університет. Наші медики приходять для того, щоб привернути увагу, вони закликають до вакцинації, допомагають нам роздавати інформаційні матеріали. Тому ми щиро сподіваємося, що вінничани звернуть увагу на те, що профілактувати здоров'я завжди, завжди краще, ніж потім лікуватись. І хочу звернути також увагу вінничан до того, щоб вони звернули увагу на карту вакцинації наших дітлахів. Тому що в Україні і на Вінниччині зростає захворюваність на кашлюк, зростає захворюваність поступово на кір. Тому я дуже прошу звернути увагу, якщо у вашої дитини не вистачає хоча б однієї дози щеплення, кожна доза вакцини є важливою. Імунна система в нас дуже розумна. У нас є клітини пам'яті, тому треба цій імунній системі просто нагадати, що так, в тебе є захист, колись ти давно вакцинувався, але якесь щеплення ти пропустив. Тому, будь ласка, вакцинуйся і спонукай свою імунну систему знову ж таки попрацювати. Тому потрібно звернутися або до нашого вакцинального автобуса, або до свого сімейного лікаря.
Нагадайте, будь ласка, ще нашим глядачам, що таке колективний імунітет, бо мені здається, що саме про це переважно забувають і не надають цьому такого значення, яке насправді є. От був ковід, всі знали, мені здається, що таке колективний імунітет, а зараз все ж таки потрохи починають забувати.
Колективний імунітет є дуже важливий. Згідно даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівень охоплення щепленнями від певних інфекційних захворювань має бути 95%.
Коли він досягається ось такого рівню, таким чином, це спонукає піти від нас оці інфекційні захворювання. І просто їх немає кому передати, скажімо так, ці інфекційні хвороби. І таким чином, за рахунок колективного імунітету в нашому суспільстві можуть виживати ті люди, яким в даний момент немає змоги зробити щеплення. Адже людина, яка, наприклад, зараз отримує променеву терапію, да, яка має гострий лейкоз чи ще якісь захворювання, вони не можуть зараз зробити щеплення, щоб якимось чином захистити себе від інфекційних захворювань. Тому саме така категорія наших співгромадян, вони мають виживати за рахунок колективного імунітету. Тому ті люди, які не роблять щеплення і сподіваються, що якимось чином це їх омине, не можна так робити. Потрібно думати і про себе, і про колективний захист. Ми маємо зараз турбуватися як про своїх дітей, як про себе самого, і як про своїх батьків, запросити їх на вакцинацію, тому що в нас, на жаль, батьки, це люди такого більш, зараз кажуть, третього віку, вони трошечки є недисципліновані, тому що вони забувають, що потрібно, крім того, що поміряти тиск, потрібно ще зробити щеплення проти дифтерії правця. Вінниччина є аграрна область, будь-яке забруднення і поранення може призвести до того, що може бути це смертельно небезпечне інфекційне захворювання. Тому ми дуже просимо, щоб наші вінничани звернулись до сімейного лікаря і поновили свою протиінфекційну базу, скажімо так, так як от було з ковідом. До речі, хочу сказати, що ковід теж нікуди не зник, він просто зараз веде себе більш спокійно, але якщо ви звернетесь до сімейного лікаря і скажете, що хочете зробити собі щеплення від ковіду, такий варіант теж можливий. Просто сімейний лікар має замовити вакцину саме для вас. Її є не дуже багато, але вона є, і можна це щеплення зробити і від ковіда теж. Тому просто зверніться до сімейного лікаря, вакцинуйтесь і будьте здорові.
Я вам дякую. Наталія Гриньова, лікарка-епідеміологиня відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, була у нашій студії. Кущі спіреї висадили активісти Вінницького територіального центру до Міжнародного дня Матері Землі. Спірея – квітучі кущі, які квітнуть декілька разів на рік і легкі в догляді. Акція відбулася за сприянням Вінниця Зеленбуд, який надав інвентар та воду для поливу кущів.
Традиція відзначати День Землі зародилася в США в 1970 році, а в 1990 році він став міжнародним. В цей день в різних куточках світу проводяться конференції, симпозіуми та акції, спрямовані на обговорення та вирішення проблем, пов'язаних з екологічним становищем нашої планети.
На всій землі святкують День Міжнародний Матері Землі. Ми вирішили до цього дня провести екологічну акцію в підтримку нашої природи і висадити кущики, щоб потім люди могли, наші вінничани, громадяни, ходити та насолоджуватися красою нашого міста.
Кущі спіреї висадили активісти Вінницького терцентру на проспекті Космонавтів. Вже цього літа містяни спостерігатимуть за цвітінням рослини.
Кущики висаджували. Оце перший раз така робота у нас. Попросила нас Ганна Сергіївна. Хто може, прийдіть.
Міжнародний день Матері Землі відзначається, щоб нагадати кожному з нас про те, що Земля та її екосистеми забезпечують нам життя і потребують бережливого ставлення та відновлення. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Ярмарок вакансій для старшокласників, які поки не визначилися з майбутньою професією, відбувся у молодіжному центрі «Квадрат». Студенти 4 та 5 профтехучилищ знайомили школярів з мистецтвом фотографії, вчили, як готувати тістечка, малювати картини, працювати з деревом і трафаретом. Старшокласники мали можливість познайомитися із професіями, яких поки бракує в Україні, які згодом будуть потрібні, коли після війни доведеться відбудовувати цілі міста та села. Це столяри і будівельники.
Підтримуємо рукою та висаджуємо крем.
Глазур'ю зі збитих вершків прикрашає тістечка третьокурсниця Катерина Ротар. Дівчина вже закінчує профтехучилище і дуже мріє в майбутньому відкрити власну кондитерську. Крім кексів, цукерок та тортів, полюбляє готувати страви грузинської кухні.
Всі люди хочуть їсти завжди. Немає такої людини, яка не хоче їсти. Тобто це наша професія створена для людей, щоб смачно було всім. Тому що просто приготувати вдома ми теж можемо, так, звичайно, це буде смачно по-домашньому. Але коли ти приходиш, людина, яка готує, вона вкладає це душу.
Про те, що таке професія кухаря, столяра, реставратора та фотографа на майстер-класах для старшокласників показали студенти вінницьких професійних училищ номер 4 та 5. Налаштувати правильну експозицію та діафрагму, виставити горизонт та чіткий ракурс. Таким тонкощам навчають фотографів у четвертому училищі. Працювати з фотографією – це мистецтво, каже Ангеліна Шевченко. Перед тим, як зробити якісне фото, потрібно детально вивчити усю структуру фотоапарата і через об'єктив передати глядачу красу, емоцію та настрій навколишнього світу. Ангеліна вчиться бачити світ в дрібницях та зображувати це на своїх світлинах.
Починаю налаштовувати з витримки. Витримка має бути Не менше 1/100, тому що потім кадр буде, якщо буде витримка довше, буде шататися і буде розмито. Мені подобається фотографувати природу, пейзажі, і подобається передавати ось настрій через погоду.
Відбувся ярмарок вакансій в молодіжному центрі «Квадрат». Вже впродовж декількох тижнів різні коледжі та училища міста демонструють важливість професійно-технічної освіти для випускників ліцеїв Вінниці та громад області.
Цінність в сьогоднішньому такому заході – це те, що кожен абітурієнт, майбутній студент, він може попробувати свою професію. Тобто фотограф може відповідно спробувати себе в цій професії, кухарі можуть попробувати себе в своїй, комп'ютерні якісь професії теж були представлені, і кожен міг доторкнутися до цього зсередини. Я сподіваюся, що сьогоднішній захід, такий як ми організували, він підштовхне нашу молодь, аби вони правильно обрали свою майбутню професію.
В майстер-класах взяли участь понад півсотні хлопців та дівчат, які зіткнулися з вибором майбутнього фаху. Вони пробували себе в ролі кухарів, фотографів, столярів та художників.
Мені подобається вдома випікати, і професія кондитера мене зацікавила.
Сподобалася професія фотографа. Можливо, в майбутньому вступлю на цю професію. Дуже сподобалось.
Училища Вінниці готують майбутніх фахівців, які відбудовуватимуть наші міста після ракетних обстрілів, столярів, будівельників та реставраторів. А на подібних ярмарках розповідають випускникам ліцеїв про те, наскільки важливою та цікавою є професійно-технічна освіта. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
На крок ближче до омріяної професії. Уже втретє проєкт «Професійні обрії» дозволяє підліткам дізнатись про майбутнє працевлаштування. На спеціальних тренінгах хлопці та дівчата дізнавались про психологію та діджитал. А нещодавно змогли відчути себе акторами, режисерами та продюсерами.
На проєкт «Професійні обрії» зареєструвалось понад 20 учасників. Серед них 19-річна Анастасія Ковальчук. Дівчину змалку цікавила творчість, тому на тренінг прийшла, щоб дізнатись більше саме про ці професії.
4, 3, 5 максимум акторів приїздять, тому що їм треба заплатити оренду, їм треба заплатити транспорт, їм треба заплатити акторам гонорар, ну і продюсер має ще щось теж собі заробити.
Я прийшла, тому що мене цікавить взагалі творчість, я люблю музику. Я взагалі хочу бути музичним продюсером, але кінематограф мене також дуже цікавить. Я дуже багато дивлюсь відео в Ютубі про це, і люблю фільми, люблю аналізувати фільми. Я питала про кухню саме театру і кіно, про як створюються п'єси, як створюється, кіно.
Цілий день був аврал перед прем'єрою, це ми пропадаємо в театрі зранку до ночі. І тому
Спікерами цього тренінгу стали актори та сценаристи. Серед них продюсер Василь Медяний. Він розповідав юнакам та дівчатам про нюанси роботи у кіно, а також ділився власним багаторічним досвідом постановки фільмів.
Прийшли, щоб допомогти дітям визначитись, куди вони мають піти навчатися після школи. Коли приходить вік вам закінчувати школу, то треба якусь професію обрати. Чи ти будеш працювати майстром, чи ти будеш працювати Тим же актором, режисером. І нюанси професії бажано знати до того, як ви маєте зробити свій вибір.
Працювати голосом та емоціями підлітків навчав професійний актор театру та кіно Артур Константинов. До акторства людина має відчувати поклик, розповідає Артур. І якраз його він намагався побачити у дітей під час майстер-класу.
Спочатку ми з ними поговоримо. Я з'ясую взагалі, чи їм треба займатися цією професією. Якщо ми все-таки знайдемо точки дотику, то спробуємо відчути, що таке акторство. Почнеться з руханки, тобто ми почнемо розминати тіло, далі ми з голосом попрацюємо, і останнє, що ми зробимо, це попрацюємо над емоціями. Тобто, щоб дитина відчула себе актором.
Майбутні теми для зустрічей обирають самі діти.
Коли в нас були зустрічі, скажімо, з членами сімей загиблих наших захисників, саме вони виявили, скажімо, таку ініціативу щодо проведення таких зустрічей. А вже в процесі у нас створені відповідні електронні сервіси, і ми користуємося. Діти самі якби обирали за те, вважали, що їм цікаво. І вже ми от перший захід провели у межах проєкту «Професійні обрії», це по психології, другий був це ознайомлення з діджитал-професіями, а ось сьогодні це захід третій, який саме і акторське мистецтво, ораторство, тобто подивитися, якби скажімо, на чим займається сценарист, чим займається актор, продюсер. Професійні обрії проекти – це дає змогу і познайомитись з професіями, можливо, обрати професію, а також це в наш час велику роль грає і спілкування, і нові знайомства серед дітей.
До проєкту доєднались діти захисників та захисниць, а також з внутрішньо переміщених сімей. Тривати буде він до кінця травня по п'ятницях. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Понад 30 картин переможців конкурсу «Все буде Україна» представили на виставці в холі Вінницької міської ради. Він проводився серед художників-аматорів. «Все буде Україна» – це і цьогорічна тема конкурсу, яку описували у своїх роботах діти. Більше про конкурс образотворчого мистецтва розкажемо у нашому сюжеті.
Співуча Україна. З такою картиною перемогла Марина Язовицька. На ній намальована дівчина з бандурою в руках, яка символізує музикальний талант та красу нашої країни, розповідає Марина. Дівчина – одна із учасниць мистецького проєкту «Все буде Україна».
Це на українську тематику, це називається «Співуча Україна». Мені дуже подобалось малювати цю роботу, оскільки вона вивела мене на новий рівень у малюванні портретів та одягу.
Художній конкурс «Все буде Україна» проводиться вперше у нашому місті. Це проєкт Вінницької міської ради, в якому діти можуть проявити талант та вдосконалити свої навички.
Цей захід – це конкурс, Це патріотичного спрямування. Департамент культури спільно з Вінницькою міською ради започаткували. Ми проводимо такий патріотичний конкурс вперше. Він проходить в двох номінаціях. Попередньо була номінація «Поезія». Там ми задіювали твори поезії, які говорили про героїчне минуле нашого українського народу, це 18-те, і сучасні події, які зараз відбуваються дійсно на фронті в Збройних силах України, це 21 століття. Всього друга номінація – це образотворче мистецтво. Сьогодні ми дійсно нагороджували наших конкурсантів в цій номінації «Образотворче мистецтво».
Всього на конкурс зареєструвалось близько 60 дітей. Це юнаки та юначки від 9 до 17 років. За рішенням журі головний приз Гран-прі у номінації «Образотворче мистецтво» отримала Євгенія Федорчук. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.